Михайло Коцюбинський народився сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Батько письменника Михайло Матвійович займав посаду губернського секретаря. Людиною він був працьовитою, щирою, з загостреним почуттям справедливості і нетерпимістю до утисків. Саме через непростий норов батька сім'ї Коцюбинських доводилося часто міняти місце проживання, а голові сім'ї – місце роботи. Мати Гликерія Максимівна вийшла за Михайла Матвійовича Коцюбинського, коли той уже мав двійко дітей від покійної дружини. До падчерок жінка ставилася прохолодно, натомість сповна нагороджувала материнською любов'ю першого спільного синочка Мусю. Саме так вона називала Михайла. Мати та син мали схожі риси обличчя та споріднені душі. Гликерія проявляла поступливість щодо всього нового, одночасно втілюючи в собі інтелігентність, благородність, любов до творчості. Слідом за первенцем у подружжя народилося ще четверо дітей. Юний Михайло почувався винним перед нерідними сестрами через недостатню увагу від батьків. Натомість сам із радістю спілкувався з ними, читав вголос книжки з бібліотеки, вигадував спільні забави. Сім'я Коцюбинських жила спочатку у Вінниці, а згодом то в селі, то знову в місті, залежно від того, де отримував роботу батько Михайло. Сам письменник не раз змальовував в автобіографічних листах чарівне Поділля, де минали його дитячі роки, сповнені сімейного затишку та народних традицій. На перші літературні подвиги ще у віці восьми років Коцюбинського надихнули пісні сліпих лірників, послухати яких він бігав на ярмарок. Відверті рядки про бідування селян, всюдисущу несправедливість неабияк впливали на формування особистості майбутнього митця. Повсякденною мовою спілкування в родині була російська, проте від няньки Хими Михайлик чув українське слово у вигляді казок та оповідок. Одного разу, коли він захворів, то в гарячці і сам заговорив українською. Цей випадок здивував всю родину, а малому Мусі з тих пір ще більше полюбилася ця мова.
Через судову реформу у тисяча вісімсот сімдесят другому році глава сімейства втрачає роботу, і Коцюбинські змушені залишити місто і переїхати до Літинського повіту, проте ненадовго. Вже через два роки Михайло Матвійович вкотре змінює місце роботи, і сім'я оселяється в місті Бар. За тодішніми мірками родина мала чималі статки, тож могла дозволити собі найняти вчителя для малого Михайлика. Ним став шанований у місті вчитель Барської школи Богачевський Яким Іванович. До школи хлопчик пішов лише восени тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, одразу до третього класу, попередньо склавши необхідні іспити. Предмети викладали, звісно ж, російською. Проте Яким Іванович іноді вживав українську, перекладав російські вислови, але частіше українську мову можна було почути на перерві від ровесників за грою в м'яча. У пам'яті однокласників Михайло залишився старанним, стриманим, вихованим учнем. Його можна назвати загальним улюбленцем, адже йому вдавалося отримувати похвалу від вчителів, не викликаючи заздрощів від однокласників. Михайло однаково приязно ставився до українців, поляків та євреїв, завдяки чому згуртував навколо себе дітлахів. Не маючи можливості вибрати навчальний заклад для подальшої освіти, у тисяча вісімсот сімдесят шостому році Коцюбинський вступає до Шаргородського духовного училища. Саме тут викладач російської мови звертає увагу на талановитого юнака і пророкує йому велике літературне майбутнє. Михайло здобуває непогані знання в гуманітарній сфері. Тим часом матеріальне становище родини Коцюбинських значно погіршується. Михайло все ж закінчує Шаргородське училище у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Але сім'я змушена постійно переїздити з одного подільського села до іншого. Ці переїзди Михайло-молодший намагається використати для подальшої самоосвіти. Він ковтає десятками художні, історичні, філософські книги з приватних бібліотек різних людей, з якими виходило знайти спільну мову.
Саме в цей період формувалися основи світосприйняття майбутнього письменника, а читання творів Марка Вовчок, Кобзаря Шевченка, Панаса Мирного, Успенського, Короленка просто перевернули його внутрішній світ. Прагнучи до подальшого навчання, Коцюбинський вступає до Кам'янець-Подільської семінарії у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Проте через матеріальну скруту змушений залишити навчальний заклад, так і не отримавши диплом. Проте, як згодом напише сам письменник, у цей час він зближується з революційно налаштованою молоддю, що дає йому досвід, якого б не дали навіть тисячі прочитаних книжок. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році батька вкотре звільняють з роботи. Він не знаходить сил для подальшої боротьби з несправедливістю, намагається приглушити біль і забутись завдяки алкоголю, і помирає через три роки. Мати втрачає зір. І у віці дев'ятнадцяти років Михайло Коцюбинський стає головою сім'ї. Постає потреба в грошах, тому доводиться давати приватні уроки дітям із заможніх родин, ризикуючи вкотре потрапити в поле зору жандармів через відсутність диплому. Дбаючи про сім'ю, Михайло часто не доїдає, працює по дванадцять годин на добу і часто хворіє. Деякі джерела стверджують, що у цей період він тричі переніс пневмонію. Домашній устрій Коцюбинських значно змінився. Сестри виконували всю домашню роботу самі, без служниці, слухаючись вказівок матері. Михайло дуже любив влаштовувати дружні посиденьки в себе вдома. При посторонніх людях завжди був стриманий, мовчазний, навіть дещо суворий, лише в оточенні близьких приятелів невимушено вів бесіду, посміхався, жартував та був душею компанії. Не варто забувати, що в ті часи будь-які зібрання молоді викликали підвищену увагу поліції, тож оселя Коцюбинських завжди була під пильним наглядом жандармів. Навіть залишившись єдиним годувальником у сім'ї, Михайло не припиняє працювати над самоосвітою, маючи намір здати іспити на атестат зрілості. тисяча вісімсот вісімдесят четвертим – тисяча вісімсот вісімдесят шостим роками датуються перші літературні спроби письменника. Твори написані для простого селянського люду, чим і пояснюється простота викладу думок. Оповідання не зазнають успіху, а тодішня еліта Радила взагалі кинути цю справу. Внаслідок такої критики наступні кілька років Коцюбинський пише, вдосконалюється, розвиває свій особливий літературний стиль, але вже не наважується показувати свої твори широкому загалу. Він перекладає українською твори російських класиків, бо просто не уявляє свого життя без літератури, про що сам пише в автобіографічних листах. Ці перші спроби юного письменника побачили світ лише по його смерті. Працювати без диплому стає все небезпечніше, тож Михайло активно готується до здачі іспитів для отримання звання народного вчителя. Цей задум вдається реалізувати у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, склавши іспити екстерном при Вінницькому реальному училищі. У тисяча вісімсот дев'яностому році письменник готується до поїздки у Львів, який у той час входить до складу Австро-Угорщини. Причиною поїздки стає публікація його вірша «Наша хатка» у журналі «Дзвінок», який кожні два тижні виходив друком у Львові. Крім цього, письменникові вдається познайомитися з багатьма діячами літературної сфери, а знайомство з Іваном Франком з часом переростає в близьку дружбу, про що свідчить їх часте листування. Іван Франко, зацікавившись талантом молодого митця, сприяє появі його творів ще у кількох львівських періодичних виданнях. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році Коцюбинський переїздить до Лопатинців, де продовжує займатися репетиторством. Увесь вільний час проводить серед селян, спілкується з ними, цікавиться традиціями та обрядами. Всі свої спостереження записує, як стверджували очевидці. Цей період життя стає поштовхом для нових звершень на літературній ниві. Змирившись з відсутністю університетської освіти, повністю віддається творчості, пише багато віршів, оповідань для дітей, науково-популярних статей, нарисів, біографій, перекладів з російської. Продовжує публікуватися та підтримувати зв'язок з львівською інтелігенцією через те, що вкотре опиняється під прицілом російської влади. Проживання в селі та спілкування з простим людом спричиняє зміну цінностей та відображається в сюжетах творів і подальшій громадській діяльності. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році переїздить до Бессарабії, а у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Михайло Коцюбинський переїздить до Криму. Вільного часу для творчості стає значно більше. І у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році виходять друком кілька статей в газеті «Волинь».
У цьому році він пише оповідання «Відьма». Збірка під назвою «В путах шайтана» друкується у Львові у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому. Через рік світ побачила нова збірка оповідань «По-людському». Вкотре переїхавши на цей раз до Чернігова, Коцюбинський стає членом архівної комісії, пише оповідання «Фата Моргана». Через тяжку працю із ранніх років починає часто хворіти. Лікуючись за кордоном, побував у Німеччині, Італії, Австрії, Швейцарії. Перебуваючи на острові Капрі, у тисяча дев'ятсот дев'ятому році знайомиться з Максимом Горьким, і між ними зав'язується близька дружба. Під час поїздок за кордон з'являються новели «Дебют», «Сміх», «Він іде», оповідання, що записано в книгу життя. Матеріал для повісті «Тіні забутих предків» шукає на Буковині. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Коцюбинський отримує довічну пенсію і більше не змушений працювати. Оповідання «Подарунок на іменини», «Коні невинні», «Хвала життю», «На острові» стають останніми у його житті. Особисте життя. Михайло Коцюбинський одружився з Вірою Дейшою. І у вересні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року у подружжя народився первісток, якого нарекли Юрієм. Михайло та Віра деякий час були змушені жити нарізно, мати з сином у Вінниці, батько в Криму. Чоловік та дружина мають споріднені душі, поділяють активну громадську позицію, дуже часто листуються. Тому їх стосунки залишаються палкими, і один за одним з'являються четверо дітей. На шостому році спільного життя через буденну рутину, проблеми зі здоров'ям чоловіка, важкою ношею домашніх справ, а також обов'язків секретаря, коректора і критика творів Коцюбинського, які лягли на Вірини плечі, почалась криза в стосунках. Втікаючи від проблем, Михайло почав шукати жіночої підтримки поза шлюбом. Олександра Аплаксіна стала чи не найпристраснішою сторінкою в житті письменника. З часом пристрасть переросла в сильне почуття, принаймні так писала в листах Аплаксіна. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Михайло Коцюбинський помирає. В останні миті життя поряд з ним була його донька Ірина, та розрадити вмираючого батька їй не вдалося, адже останніми словами митця були «Жити хочу, жити».
Похований письменник у Чернігові, на Болдиній горі, в гаю Троїцького монастиря над Десною, улюбленому місці його щоденних прогулянок. Свого чоловіка Віра Устимівна, жінка з квітучим цікавим обличчям, з рішучими трохи різкими манерами, пережила на вісім років. Весь той час вона всіляко дбала про збереження літературної спадщини Михайла Михайловича. Поховали Віру Устимівну поруч з чоловіком.